Фонду держмайна Валентини Семенюк-Самсоненко. Адже про рейдерство пані Валентина знає з власного досвіду. Типові стратегії поглинання, захоплення підприємств. Проведення загальних зборів учасником з порядком денним, про зміну керівництва. Саме такий головний лейтмотив цих зборів, що відбулись п'ятого січня дві тисячі дев'ятого року. А генеральний директор Володимир Савицький продовжував працювати на своїй посаді, навіть не підозрюючи, що він вже і не директор. Так продовжувалось до п'ятого березня дві тисячі дев'ятого року.
Про збори, які відбулися п'ятого січня, я нічого не знав. Лише п'ятого березня цього року, після того, як сталося силове захоплення, мене було повідомлено, мені вже довели мої, кажуть, співробітники, що, виявляється, п'ятого січня було обрано нового директора, що вже змінений він, що всі зміни внесені вже управління, управлінням реєстрації про заміну директора, і надіслані повідомлення і в податкову службу, і в стат управління по заміні генерального директора. Лише п'ятого березня це стало відомо.
Я знав, що у нас є якийсь директор п'ятого числа, десь в годині одинадцятій, що от при цьому всі, ну, його представили робітникам, ну, і він відповідно сказали, що, що він буде виконувати. Ну, я ж говорив, що я сказав, що я не знаю такого директора, я вас пер, ну, в перший раз бачу. До того всі, всю документацію, бухгалтерську, звітність, все, і обов'язки директора виконував Савицький Володимир Михайлович.
Виконував обов'язки Савицький Володимир Михайлович, як і завжди до того. Тобто ми з ним нормально працювали, спілкувалися, треба було якісь запчастини, придбавалися. Е, вийшов мотор з ладу, відправлявся на ремонт, там, скажімо, закуповувалися рації, акумулятори до них. Ну, тут нормально, абсолютно нормально. Він виконував свої обов'язки до березня місяця, до п'ятого числа.
Поява на базі «Захар Беркут», що на Сколівщині, великої кількості озброєних людей викликала у переважної більшості працівників стан близький до шокового. Мабуть, на це і розраховувало нове керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Октант». Із посібника «Як захиститись від рейдерства». Товариство з обмеженою відповідальністю. Чорна схема нуль цілих п'ятдесят відсотків статутного фонду товариства з обмеженою відповідальністю. Силовий вхід на територію товариства з обмеженою відповідальністю від нового керівництва або від імені нових власників активів. Як правило, при цьому використовуються або сили приватних охоронних підприємств, або здійснюються послуги з охорони організації на основі договорів, укладених новим керівництвом, або сили судових виконавців.
Особливості реалізації чорної схеми. У руках рейдерів знаходиться до п'ятдесяти відсотків статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальністю, активне використання підроблених документів, швидка реалізація проекту, ймовірна секретність реалізації заходів. Як бачимо, схема рейдерського захоплення, застосована щодо товариства з обмеженою відповідальністю «Октант», була розроблена ще задовго до п'ятого березня дві тисячі дев'ятого року. Для співвласників Нагірного, Савицького та Круглова це був грім серед ясного неба. Адже включно до п'ятого березня обов'язки генерального директора виконував Савицький Володимир Михайлович, і вся атрибутика підприємства, печатка, свідоцтво про реєстрацію знаходилось саме у нього.
Ну, п'ятого числа, відповідно, я знаходився на базі. Зранку мені дзвонять туристи, кажуть, питають, хтось з туристів, напевно, чи знайомих, я вже не можу зараз так пригадати. Дзвонять, що у вас там таке робиться на базі. То було десь година біля пів восьмої, навіть п'ятнадцять по восьмій, ну, п'ятнадцять по сьомій десь. Я ще, в принципі, коли, бо, в принципі, основна робота була запустити канатну дорогу, перевірити це, бо я, в принципі, ще ходив, так сказати, мився, переводив себе в порядок, ну і мені тут такі от, така інформація поступила. Потім подзвонив Володимир Михайлович, каже, що там робиться, ти на базі? Я кажу, я ще не в курсі, кажу, вдінуся і вийду, буду бачити, що робиться. Ну, після того я вийшов на вулицю і побачив картину, що є люди в уніформі, аутпост, були в цивільному, Шийко, Шийко був, ну, багато, я всіх навіть не знаю тих людей, ну, досить їх було. Я не ходив туди вниз, я, в принципі, моя ціль була запустити, ну, почали потім появлятися туристи, робітники, було запустити канатну дорогу, щоб вона почала нормально, будучи Віктором Михайловичем, то я більше уваги приділив там.
Приїхала, справді побачила, що охорона зовсім інша, дуже велика кількість людей на першому пості. Коли я під'їхала, значить, запитали мене, хто я і що, чого я сюди їду. Я сказала, хто я і що, що я яку посаду займаю. Тоді мене пропустили, зустріли мене на виході Шийко Орест Ярославович, співвласник Нагірний Василь Григорович. По території ходило дуже багато людей, будемо казати, в формах і без форми, людей чужих. Перших, каже, побачила, що не зрозуміла, що таке сталося взагалі. Ну і коли я підійшла, Шийко сказав, що кажу, що таке, що в чому справа, що зробилося, що у нас тут війна якась на базі, що.
Ні, е, просто йдіть, працюйте, все нормально. Я кажу, як все нормально? От, ну, у нас якраз заїх- заїхати шостого числа мала група, семінар проводити, сорок чоловік з Києва. Він мене запитав, як це повинно проводитися і що далі. Сказав, що я зайшла в актовий зал, що він мене познайомить з новим директором. Я пішла в актовий зал, він мені представив, що Артемов Ігор Ярославович, новий директор. Я кажу, як новий директор? Е, Звідки взявся новий директор? Це новий директор, який, кого обрали співвласники. Які співвласники, що і як. Е, На місці співвласників не було, тільки він один був Нагірний, який не підійшов в той момент е, з ним, а тільки Шийко, представив мені юриста. Ну і багато, багатьох. Це охорона різна, канатчики різні, ну людей було багато, коло п'ятдесят чоловік приїхало з ним. Ті певні люди ходили по готелю, по ресторану, по базі, ну, пильнували, знаю, нас пильнували, чи кого, ходили, спостерігали за всім. Була напружена обстановка, люди всі були в такому стресі. Ну, розказали мені, що о дев'ятій годині всіх зібрали, повідомили всіх по внутрішньому телефону, зібрали всіх в конференц-залі і сказали, що віднині в них інший директор Артему, представили його, громадянин Росії. Для всіх, для всіх людей це було, будемо казати, незвично і дивно, і, і навіть не знаю, як виразитися. Люди були в напрузі, дивилися на все це як на якесь чудо. Взагалі не знаю, як такі речі можуть відбуватися в нашій державі на сьогоднішній день. Як на це все дивиться і влада, і взагалі. І до цього часу, то відбулося у березні, а вже в нас є листопад місяць, нічого ще не рішилося.
Ми намагались поспілкуватись з організатором цього процесу паном Орестом Шийком. Пан Орест прибув у супроводі двох юристів і на наші запитання відповідати відмовився. Його юристи намагались втягнути нас у дискусію щодо корпоративного конфлікту, але дати відповіді на те, яким чином, скажімо, була поставлена печатка на договор з охоронною фірмою «Аутпост» дев'ятого січня та на протоколі загальних зборів п'ятого січня, адже у той час печатка була у сейфі генерального директора Савицького, та як довести участь у роботі зборів пана Нагірного, вони, юристи, не захотіли. Ми все-таки очікуємо на відповідь пана Шийка. У всіх цивілізованих країнах існує сила закону. У нас в Україні, як це не прикро відзначати, існує закон сили, закон джунглів. В кого більше сили, той і правий. Напевно, не для того мільйони наших громадян стояли на Майдані у дві тисячі четвертому році, відстоюючи свої права. І ми тоді надіялись, що у нас буде е, Держава, яка захищатиме своїх громадян. На, на жаль, так не сталося. Ми хочемо надіятися, що наші правоохоронні органи нарешті прокинуться і доведуть цю справу до логічного завершення. А ми до цієї теми повернемось у найближчих наших телепередачах.